Усіх вітаю на каналі SABPHIRE Lab. Хочу сказати одразу, що я в своєму житті використовую російську мову у повсякденному житті, але на каналі я хочу записувати відео українською, але мені дуже важко сформулювати свою думку, коли я записую відео спонтанно. Коли я до відео готовлюсь день або два, пишу сценарій, слова, що я повинен говорити, то це більш легше для мене, але буває таке, що треба записати щось спонтанне, щось за годину або дві, наприклад, як про тестнет SUI, тому що це треба зробити якомога швидше. А тому прошу сильно не критикувати мою українську мову, та буде багато суржику. Але ми всі знаємо, що суржик – це насилля над російською мовою, тому я думаю, ви поставите за це лайк. Я дуже сподіваюсь про це. А ми починаємо говорити про SUI та тестнет другої хвилі. А SUI – це також блокчейн, як і Aptos. Багато хто, можливо, запам'ятали Aptos по його дропу величезному, по тому, скільки фондів вклали, інвестували свої активи у цей проект. І також можемо перевірити SUI, і ми також побачимо, що інвестовано більше за 300 мільйонів доларів. Тому слід чекати якихось дропів дуже серйозних, тому ми не пропускаємо цей тестнет. Він робиться дуже просто і легко. В цьому відео я розкажу, як. Одразу вам потрібно перейти по посиланню в описі під відео на пост в моєму телеграм-каналі, де ви побачите у закрепі. Как будет закрепленное на украинском языке? Почему у меня телеграм на русском? Добре. Ви побачите пост, можете його пошукати, про SUI testnet, друга хвиля. Також я його відмітив як SEP-тест. Я буду так відмічати тестнети, щоб ви могли по хештегу шукати потрібні вам тестнети. Так, добре, ми бачимо, що тестнет вже вийшов, ми можемо його вже робити. Все, що потрібно, це встановити гаманець, перейти в Discord і запросити токенів, якими ви будете оплачувати комісію, коли будете проходити тестнет.
Так, ну, а що робити? Вам треба буде замінтити NFT, створити своє NFT, заповнити форму, це по бажанню на валідатора, якщо ви хочете підняти ноду. Також ми застейкаємо гаманці SUI і оберемо валідаторів, які вам подобаються. І все. Тобі ж на це може вийти приблизно хвилин 5. Але це все буде залежати від того, як швидко вам прийдуть токени. Після того, як ви встановите гаманець, вам треба буде записати 12 слів мнемонічної фрази і нікому її ніде нікому не розповсюджувати цю фразу, тримати її краще навіть не на телефоні, ні в комп'ютері, а запишіть кудись на листик бумаги у свій блокнот, чи, можливо, у вас є якась книжка для важливих записів. Записуємо туди 12 слів. Після того, як ви створили свій гаманець, ми переходимо у Discord. Спочатку ми копіюємо так, пароль, це моє, це я нікому не віддам. Добре. Ми копіюємо адрес свого гаманця. Адрес можна побачити над вашим балансом. Тут ще буде такі два віконечка, як копіювати. Ми копіюємо адресу, йдемо до Discord, знаходимо на їх сервері канал Testnet Faucet, пишемо Faucet і свій гаманець. Відправляємо. Пізніше вам повинні нарахувати 0.1 SUI. Зараз, можливо, вже прийдуть наші токени. Ще ні. Але в мене зарання тут були токени, вони можуть йти і до півгодини, тому слід почекати, коли вони прийдуть. Після ми йдемо за посиланням, яке я зарання відкрив. Тут ми створюємо свою NFT. Ми пишемо що завгодно. Наприклад, SABPHIRE Lab. В описі також що завгодно пишемо. Але, ну, краще написати якесь речення, яке буде пов'язане з NFT, та можете прикріпити ваш image URL. Тобто що це посилання на вашу картинку. Пізніше вона у вас з'явиться. До речі, нарахували токени. Пізніше вона у вас з'явиться в NFT. Ось. Я, наприклад, не додавав ніякої картинки, в мене просто картинка з SUI. Пізніше вам треба буде отримати NFT. У гаманці приходимо в Apps і Mint NFT.
Бачимо, що ми отримали NFT, дивимось в Activity. Так, ми отримали свою NFT, заплатили комісію за неї, але то фігня. Друге, що вам треба зробити, це перейти до головної сторінки у гаманці, перейти на стейкінг та вибрати валідаторів. Ви можете застейкати SUI. Вибираємо валідатора, нехай це буде Anchor, Select Amount і вводимо, скільки ви хочете застейкати SUI. 0,29, наприклад. Stake now. До речі, у багатьох може бути така проблема, що крапка може не натискатись, коли ви вводите суму. В цьому випадку вам треба перейти до налаштувань браузера та змінити мову на англійську у всьому браузері. Тоді ви зможете ввести потрібне вам значення токенів SUI через крапку або як ви захочете. Ну, на цьому все. Це тільки перша хвиля, перший такий шаг до проходження тестнету. Можливо, пізніше буде ще щось. А також можете побачити, що ви можете підняти ноду, але про це я відео, можливо, запишу, якщо буду сам її піднімати. Або ви можете знайти відео про те, як підняти ноду на інших каналах, на YouTube, у Telegram, де завгодно. А так, це все. На цьому ми закінчимо. Дякую за те, що подивились це відео. Поставте, будь ласка, лайк, залиште якісь коментарі, та також підписуйтесь на нас у Telegram-каналі, де я також викладаю багато інфи стосовно бірж, стосовно крипти, NFT, а також тестнетів, нод, наприклад, про ноду, яку я тримаю від мініма, та дуже багато корисної інформації. Також є ще один канал, це про трейдинг. Давно тут була інфа, тому що мене вибило пару раз по стопам. Десь я зробив помилку, мабуть. Ну, добре. А на цьому все. Усім до побачення, мирного неба над головою і здоров'я близьким та рідним. Це дуже важливо. Усім goodbye.